Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Як завжди, з вас вподобаєчка і підписка, а з нас хороший, своєчасний, якісний професійний контент. Друзі, мова сьогодні піде про основні помилки, які вплинули на врожайність озимої пшениці в сезоні 2025 року. Тому залишайтесь до кінця. Сподіваємося, що вам це буде корисно, цікаво і інформативно. Поїхали, друзі. Ми розглянемо основні помилки через те, що хто не працює, той не допускає помилок. Допустити помилку, друзі, це не є велика проблема. Але допускати системно помилки, оце є і дійсно велика проблема. Через те, що це впливає насамперед на наш результат, на ваш результат, на ваш прибуток, на ваш дохід. А сьогодні з прибутку можна інвестувати і в придбання техніки, і інвестувати в складську, в транспортну логістику, розумієте? Тільки з прибутку. А пшеничка – це така культура, що не завжди можна отримати по ній прибуток, особливо коли отримаєш невисокий урожай. Урожайність озимої пшениці в цьому році по Україні в середньому 43,7 центнера з гектару, плюс-мінус. Вона ще буде змінюватися там, ну, невеличкий відсоток, ну, менше 43 центнерів точно не буде. Хтось прогнозував, аналітики, експерти, що врожайність буде менше 40 центнерів. Пам'ятаю, що навіть в липні місяці ми давали дійсно прогноз, що врожайність буде не менше 41 центнера з гектару, а точніше, дійсно 43 ми десь в травні місяці і називали.
Ваші прогнози по врожайності пшениці в Україні. Скільки на круг, пам'ятаєте, ми коли говоримо, то Україна ще ні разу не отримувала 5 тонн в середньому за роки незалежності пшениці на круг по державі. Ще ні разу, жодного разу ми не отримували. Деякі регіони, областя отримували, Україна не отримувала. Це було або 4,5 тонни, чи 4,6 тонни з гектару. В гірші роки це 3,5 тонни. Я даю свій власний прогноз. В цьому році десь врожайність пшениці буде, враховуючи посуху на півдні України, враховуючи, йде війна, дефіцит ресурсів, але більш нормальний стан в західних регіонах, центральних регіонах України, то мій прогноз буде десь в районі 4,2 тонни. Запам'ятайте, 42 центнера в середньому по державі урожайність пшениці.
Так дійсно Україна і зібрала. Хороший це врожай чи не хороший? Ну, хотілося, щоб він був кращим, але він і не є поганим. Через те, що бували роки, коли середня врожайність в Україні складала 35, 37, 38. Ну, це аналізуючи там останні там, 10, 20, 30 років. Ну, за часи незалежності України з 1990 року.
Друзі, які основні все-таки ми допустили аграрії помилки, я буду називати, а ви можете в коментарях написати, погоджуємося ми чи ні, додати ще ваші думки. Це також важливо. Насамперед, друзі, це те, що ми підбираємо не ті сорти під ту технологію, яку ми використовуємо. Сьогодні, друзі, основним попередником під озиму пшеницю є соняшник. Дивіться, скільки ми висіваємо гороху, там 200 з чим-то тисяч гектар, 230 тисяч, 240, в залежності від року. Оце горох і є попередником. А ріпак – мільйон гектар. Це також попередник. Кукуруза силосна там десь 1500, 600. Ну, тобто десь біля 2 мільйонів більш-менш такі нормальні попередники для озимої пшениці. А висіваємо ми 4, 4,3 мільйона. В цьому році, ну, в минулому році ми висіяли 4 мільйона 300 тисяч гектар, зібрали десь 4-300 тисяч, підмерзло, знищили погодні умови. Тому попередником 50% є соняшник. А соняшник збирається от в даний час, він буде збиратися ще і до листопада місяця. І багато аграріїв невірно підбирають сорти, які пластичні до попередника, до того ж самого соняшнику. Як попередник, в цілому соняшник і непоганий. Немає багато хвороб спільних із озимою пшеницею. Да, він багато забирає вологи, але в тих регіонах, де є волога, там західні областя, центральні областя, можливо, навіть і в східних областях, де випадають опади, то соняшник нормальний попередник. Тільки необхідно підбирати хороші сорти, друзі, тому вивчайте сортову політику. І якщо ви сієте по соняшнику, то підбирайте дійсно не інтенсивні сорти, там, якщо вам оригінатори обіцяють, що ви отримаєте по 8-10 тонн, то це попередники, друзі, під горох чи під інші культури, які нормальні, як попередники для озимої пшениці. Оце, я вважаю, досить велика була помилка. Далі, друзі, система мінерального живлення. В основному аграрії використовують азотні добрива. А це досить несприятливо впливає в регіонах, де є волога, не вистачає азоту. І пшеничка, вона нормально не розкущується, вона нормально не формує колос, кількість насіння, масу тисячі насіння, якість зерна, і ми не отримаємо тої врожайності. На півдні України великі норми азотних добрив, навіть 70-80 діючій речовині, особливо після того, коли наступає сезон посух, а в цьому сезоні на півдні посуха вже триває там 70 днів, то азот, він негативно впливає. Тому, друзі, коли ми плануємо систему мінерального живлення, а ми про це вже говорили на каналі, у нас є відео, є у нас серія вебінарів, особливо для спонсорів нашого каналу, для спонсорів інтенсивної технології. Це ціла підборка є матеріалів по системі мінерального живлення з врахуванням вологозабезпечення. Тому, друзі, коли ми плануємо систему мінерального живлення, обов'язково ви враховуєте вологозабезпечення вашого регіону. Не просто там волога в певний якийсь період, а подивіться історію за останні там 10-20 років, який у вас в регіоні там гідротермічний коефіцієнт, а він змінюється з роками. Якщо він менше одиниці, то багато мінерального живлення, мінеральних добрив і давати не потрібно, через те, що озима пшениця дасть 5 тонн, 6 тонн і все, і крапка. Більше вона не зможе дати в цих умовах. А ми так плануємо азот, мало вносимо фосфору, мало вносимо калію, особливо калій, друзі, який впливає ефективно на жаростійкість, посухостійкість озимої пшениці. Всі рахують, що калію багато в ґрунті. Його, да, по ґрунтовим аналізам і багато, але чи доступний він? А яке співвідношення елементів живлення? До речі, про співвідношення, друзі. Раніше, ще там 20-30 років, співвідношення азоту, фосфору, калію було десь 1 до 0,6 до 0,6. Отак от. Сьогодні це 1 до 0,1, до 0,1, до 0,2, 0,2. Тобто співвідношення порушилося. Не забувайте за сірку і магній. Це також важливі елементи під озиму пшеницю. Тому друга така причина низької врожайності, друзі, це якраз система мінерального живлення. Обробіток ґрунту. Аналізуючи ситуацію по регіонам, як ми сіємо. Сьогодні є класні машини для обробітку ґрунту, друзі. Але оскільки соняшник у нас основний майже попередник під озиму пшеницю, то необхідно навчитися якісно обробляти після соняшнику ґрунт, готувати його, жатки, які добре подрібнюють. Ми бачили на битві титанів в цьому році класні жатки, які класно подрібнюють і соняшник, і кукурудзу, друзі. Сьогодні є на ринку. Отакі необхідно використовувати через те, що соняшник, коли оті стебла по 1,5 метра лежать, ми не можемо отримати нормальні сходи, не можемо отримати далі нормальну пшеницю. Вони будуть забирати все. І хвороби там, і можуть відбирати і мінеральне живлення, і вологу. Тому необхідно якісно подрібнювати і обробляти, заробляти дані рештки. Ну, якщо ви не сієте по стріптілу і по нульовій технології. Тобто обробіток ґрунту, на це також важливо звертати, особливо після такого попередника, як соняшник. Далі, друзі, густоти. Дуже важливе питання.
Багато сьогодні інформації, а які необхідно густоти. Сьогодні є тенденція до зменшення густоти, друзі. Але питання, а яка зволоженість регіону? А який ви висіваєте сорт? Через те, що густота, наприклад, 2,5-3 мільйона може бути нормальною для врожайності там 8-9 тонн. Вона добре розкуститься в залежності від сорту. А є пшениці, є сорти, які погано кустяться, розумієте, особливо після поганих попередників. То необхідно наші рекомендації вивчати, особливо спитати в оригінаторів того чи іншого сорту. І вивчати густоти, коли ми висіваємо озиму пшеницю. І не сіяти там 5-7 мільйонів, особливо хто сіє там в кінці жовтня, в листопаді рахує, а от у нас вона не розкуститься, вже пізня сівба, і давай сіяти там 6 мільйонів. А потім вона нормально перезимовує теплі зими, ну, куститься. І що ми маємо? Ми маємо підгони без колосу, хвороби, борошниста роса і все, септоріоз. Ми маємо одні хвороби, віруси і проблеми. Тому необхідно оптимально вивчати, оптимізувати питання густоти сівби озимої пшениці. В залежності від сорту, від попередника, від ґрунтово-кліматичних умов, від системи живлення. Це дуже важливо. Терміни сівби, друзі, ну що таке, коли ми сіємо озиму пшеницю майже до грудня місяця? І це дійсно так. У нас після 1 листопада в Україні ще досівається майже півмільйона гектар озимої пшениці. Можете проаналізувати. Ми аналізуємо, коли йде сівба, коли вона починається, коли вона закінчується. То ми бачимо, що десь 300-500 тисяч гектарів озимої пшениці висівається в листопаді місяці. Це не є нормальні терміни для сівби озимої пшениці. Да, бувають випадки, коли пшениця посіяна в листопаді, може дати кращу урожайність, чим вона посіяна там в кінці вересня чи на початку жовтня. Тому все-таки ми рекомендуємо висівати пшениці в оптимальні для вашої кліматичної зони терміни. Вони вже скоро настануть. Східна частина, північна, вже з 10 вересня можна починати сіяти озиму пшеницю. Ну, дивитися за вологою. Якщо випали опади, є волога, тоді можна вже й починати. А якщо ви знаходитесь на півдні України, Одещина, Миколаївщина, ну, відповідно, там можна сіяти і до 1 листопада. Західні регіони, західні області України, там також здвинулися вже терміни сівби, і хлопці можуть починати сіяти десь з 20, з 25 вересня і десь до 20 жовтня. Там тепло, ще будуть опади, пшеничка взійде, нормально ще розкуститься, зими там вже не такі і холодні, і перезимує, і дасть нормальний урожай.
Система, далі помилка, друзі, система захисту посівів в осінній період. Я не називаю там взагалі за сезон, а осінній період. Подивіться, що коїться восени. Восени, особливо коли багато втрат, багато падалиці зернових, то на озиму пшеничку на сходи перелітають всякі сисні комахи, переносники вірусів, переносники всяких бактеріозів, всяких проблем. І те ж саме, той же самий септоріоз листя. Це біч для озимої пшениці. Тому восени необхідно захищати якісно озиму пшеницю і від шкідників, і від хвороб, і від бур'янів, відповідно. Якщо є бур'яни, падалиця соняшнику, падалиця ріпаку, то також необхідно враховувати, а якого соняшнику, а якого ріпаку падалиця, звичайного чи гібридів, які стійкі там до АЛС гербіцидів, то також необхідно вибудовувати нормальну систему захисту восени. Через те, що пшеничка восени має нормально розкуститися і накопичити нормальну кількість цукрів, і війти в зиму, щоб перезимувати, а потім відновити вегетацію, а далі ми вже весною будемо її захищати. Потрібно від бур'янів, від хвороб, від шкідників. Тому система захисту в осінній період – це дуже важливо, друзі. Які в цьому минулому сезоні ще були помилки, ми відмічали, друзі. Ну, ми не називаємо проблеми кліматичного характеру, ми суб'єктивні помилки називаємо, ті, які залежать від нас, фермерів, від аграріїв. Я розумію, були приморозки і не одна черга, квітень, початок квітня, 6 там по 10, потім кінець квітня, потім початок травня. Це дійсно вплинуло на озиму пшеничку, друзі. Але якщо відбуваються приморозки, друзі, то вони впливають досить нерівномірно на посіви. Найбільше вони негатив завдають добре розвинутим розкущеним посівам. А ми часто говоримо за систему азотного живлення в зимовий період. Не гатіть там по 60, по 80 кілограм азоту під час підживлення там каси чи карбамід чи селітра в зимовий період. А дивіться на ситуацію, на розвиток озимої пшениці. Якщо вона по нормальним попередникам добре розкущена, не потрібно вносити, там враховуючи те, що не буде вологи, багато азоту. Через те, що добре розвинута озима пшениця, вона якраз і була найбільш пошкоджена весняними приморозками. Оце така ситуація, друзі. Якщо тому обов'язково це враховуйте. Дивіться наше відео, у нас була хороша інформація по системі живлення, внесення азоту на різних посівах, враховуючи різні фази, різні попередники і вологу в ґрунті.
І ще досить, досить така серйозна помилка, друзі, це втрати. Ми почали в цьому сезоні, ну, минулому сезоні, там 24-25 року, сіяти, збирати озиму пшеницю в червні місяці. 25 червня почалося і збирання на півдні. 25-26 червня. А закінчуємо її збирати в вересні місяці. Друзі, ми збираємо 70 днів озиму пшеницю, навіть і більше. І подивіться, які втрати. Це вже просто, розумієте, досить серйозна проблема. Проблема машино-тракторного парку, комбайнового парку, зношені комбайни. Багато комбайнів хлопці вживаних завозять, це нормально абсолютно, але необхідно їх налаштовувати, дивитися, щоб не було втрат. Але втрати бувають як і під час збирання, так і від перестою. Перестою пшениці. Вона вже на 10-й день після того, як досягла вологості 14%, на 11-й, 12-й може вже понад один центнер втрачати на одному гектарі, а то й більше, по різним даним, в залежності від сорту, від регіону, від різних ситуацій. То самі розумієте, що ми, якщо говоримо за те, що ми там не добрали 3 мільйони чи 4 мільйона пшениці, то це не обов'язково від посухи чи від приморозків, друзі. Це те, що ми бачимо сьогодні на полях падалиця, яка сьогодні в ріпаку і може бути в різних там інших ярих культурах. Зелені коври стоять, хлопці там лущать, ховають цю падалицю, але вона є. Тобто це також необхідно враховувати, необхідно обов'язково звертати на це увагу. Я розумію, що це не завжди вистачає коштів придбати якийсь класний, якісний комбайн чи його наняти, щоб зібрати своєчасно і без втрат. Але ми про це говоримо. Ми називаємо речі своїми іменами. Через те, що ми і називаємося перший незалежний аграрний YouTube канал, що ми відкриваємо очі на ті проблеми, які дійсно є. Друзі, напишіть в коментарях, які ще помилки, їх багато. Я, можливо, назвав там п'ятірку основних чи 6 помилок. Може бути, септоріоз, друзі, минулий сезон, він просто знищив озиму пшеницю в більшості регіонів. І неякісні продукти, я знаю, що хлопці стараються здешевити і купляють, можливо, не зовсім ті продукти, які необхідно вносити проти септоріозу листя. Не так було багато фузаріозу чи септоріозу колоса, ну септоріоз листя, септорія тритіци просто знущався над озимою пшеницею ще з осені. Ми про це також говорили. У нас є відео на нашому каналі. У нас багато є превентивної, своєчасної інформації, де ми прогнозуємо. Тому, друзі, підписуйтесь, хто не підписаний. А якщо ви підписані, то поширте інформацію серед 10-100 ваших знайомих, щоб теж підписувалися, вони будуть і прибуткові, і успішні. І за вашим бажанням ставайте спонсорами нашого каналу. Ми вдячні спонсорам нашого каналу, друзі.
У нас є спонсори вже, які не перший рік з нами. Через те, що вони отримують, і ми це знаємо, хороші стабільні результати і хороші стабільні прибутки. І ми бажаємо, щоб ви також це отримували. З вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко розглянули основні фактори, які вплинули на урожайність озимої пшениці. Тому до зустрічі на каналі. Пока-пока.